Бумеранг долі та зірка Лади. Про школу в мене залишилися лише погані спогади, ні за що б не хотіла повернутися у той час. Тому, коли настав час віддавати до школи свою дитину, я постаралася зробити все, щоб вона навчалася у хорошому навчальному закладі. Але, як показує практика, хороших шкіл не буває. Точніше, бувають, але де одним там добре, то іншим погано. Хоч школа і вважалася престижною, але в класі був справжній бардак. Була там група учнів, котрі всіх тримали в страху. Ось один із таких хуліганів прискіпувався до мого сина. Якось син прийшов зі школи побитим. Я просто так це залишати не стала. У школі влаштувала директору скандал. Але мати кривдника виявилася непростою жінкою. Вона була одружена з депутатом і вважала, що її син – лідер по життю, а мій – невдаха. Та й школа не захотіла роздмухувати цю історію. Після лікарняного мій син повернувся до школи, і там все повторилося. Цей малолітній бандит зрозумів, що всі його дії залишаться безкарними, і продовжив знущання. У мене не залишалося вибору, і я пішла по інстанціях. Директору школи через це дісталося, а від нього вже прилетіло й іншим. Класна керівниця виправдовувалася тим, що її зовсім не слухаються, і у всьому винні ми, батьки. Однак я зробила все, щоб цього нахабу вигнали зі школи. Його батьків таки змусили забрати документи. Я саме з його матір'ю зіткнулася, коли вона виходила зі школи. Вона злісно подивилася на мене і прошипіла: «Заплатиш ти за все. Та так, що сума непідйомною виявиться». Я пропустила її слова повз вуха, проте в душу вони засіли. Хоч цей хлопчик і пішов із класу, але нічого не змінилося, просто його місце зайняв інший. Незабаром ми переїхали, і школу синові довелося поміняти. У новій школі хоч і були порядні вчителі та добрі однокласники, але також почалися проблеми. Купка лобуряк знущалася з мого сина, хоч і не били, зате принижували майже щодня. Я завжди вчила його, що конфлікти слід вирішувати словами, без кулаків. Але коли одного разу син прийшов додому зі сльозами та мокрим наплічником, який занурили в унітаз, тут уже не витримав мій чоловік. Він дозволив синові дати здачу своїм кривдникам. Наступного дня він так і вчинив. Ой, що тоді почалося? Батьки тих хлопців звинувачували нашого сина в агресії та викликали комісію у справах неповнолітніх. Як нас тоді заганяли! Скільки ж нервів ми втратили! А я думала, як наш тихоня влип у таку ситуацію, як таке взагалі могло статися.
Є в моєї матері подруга, яка цікавиться магією. Я їй все розповіла, і вона мене посварила за все, що я раніше до неї не звернулася. Виявляється, за цей час слова тієї жінки набули величезної сили. Я своєю байдужістю тоді дозволила тій мадам змінити мою долю та долю мого сина. Довго я ще себе за це картала, адже шпигонуло щось тоді в глибині душі, а підсвідомість підказувала, що нехороша та жінка. Але я не прислухалася до себе і тому все пустила на самоплив. Мамина подруга навчила мене медитувати. Потрібно сісти, розслабитися, дихати, уявляти, що моя сім'я знаходиться під прозорим куполом, під який жодне зло не може пробратися. Хоч спочатку я й замислювалася, що все це нісенітниця, але згодом я навчилася наділяти свою уяву і слова силою. Цілий місяць пішов на це. Я навчилася твердо говорити та вірити у свої слова. Навчилася будувати захист над собою та сином. Постійно промовляла: ми з моїм сином під захистом, а будь-яке недобре слово проти нас через захисний купол проникнути не зможе і буде так, як я сказала. Ще я купила собі оберіг, зірку Лади. Лада – це слов'янська богиня кохання та шлюбу, покровителька матерів та їхніх дітей. І ось призначили нараду щодо нашої справи. Хоч і пройшла вона у напрузі, але відбулися ми легко. На 6 місяців поставили нас на облік. Ще мені мамина подруга наказала: ніколи й нікому нічого поганого не бажай, навіть якщо знаєш, що ця людина проти тебе щось погане задумала. Якщо ти не можеш робити їй добра, то просто намагайся не думати про неї. Просто забудь, ніби її ніколи не було. Тоді тобі від неї жодне зло не прийде. Адже чого немає у твоєму житті, того не може бути, а їй все повернеться бумерангом. Я довго переналаштовувала себе, щоб не злитися на ту жінку, яка виявилася винною у наших проблемах. Але потім, коли навчилася робити людям тільки добро, то зазнала величезного полегшення, наче гора з плечей впала, як мені стало легко. Мамина подруга мене підтримала, сказала, що такі невирішені справи лежать навіть не на плечах, а в самій душі. У сина нарешті все налагодилося. Він почав добре вчитися, у нього з'явилися друзі, з якими він гуляє щодня. Трапляється, що ми з ним сваримось, але ж без цього нікуди.
Я хочу, щоб він ставив навчання на перше місце, але й розумію, що в нього почалося нове світле життя. Я шкодую, що через мою неуважність і мої страхи нам довелося все це пережити. Але ці випробування нас зблизили. Ми стали більше довіряти одне одному. У народі правду кажуть: немає лиха без добра.